Привіт! Зараз на вулиці середина травня, а я на даний момент досягла вже 17 цілей із 36, які я собі поставила перед Новим роком. І сьогодні хочу вам розповісти про те і пояснити, що заважає нам досягати своїх цілей і що допомагає досягати своїх поставлених цілей. Якщо ви дивитесь мене вперше, ви на каналі Світлана Гук. І тут ми говоримо про те, як за допомогою мислення стати більш успішною, щасливою, багатою людиною та почувати себе більш легко внутрішньо. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на інші соцмережі, там також дуже багато корисного. Всі посилання під відео. Я 2 роки працюю з клієнтами, і за цих 2 роки я помітила одну таку рису, яка відрізняє тих людей, які досягають своїх цілей, які йдуть до своєї поставленої мети, і тих людей, які умовно зливаються. От вони трішки там щось починають робити і застрягають. Ця річ, я про неї вам сьогодні розкажу, але без цієї штуки ви жодну мету свою не досягнете. Але перш ніж я розкажу вам про цей секрет, уявіть, давайте от уявимо, скільки разів ви ставили перед собою цілі, і ці цілі так і залишилися нереалізованими. Скільки разів ви собі уявляли, що ви щось будете робити, але так і не робили. Скільки мрій так і залишилися на рівні мрій. Можливо, це були ось ці свої новорічні обіцянки, можливо, це були якісь бізнес-плани, які ви собі будували, можливо, це були ось це славнозвісне «почну з понеділка». От з понеділка точно почну вивчати англійську, з понеділка точно почну худнути. І сьогодні я хочу розкрити вам ключовий ось цей момент, елемент, без якого от дійсно жодна ціль, жодна ваша мрія не здійсниться і не втілиться в життя, не реалізується. Незалежно, наскільки сильно ви хочете цю річ, але якщо ви не впровадите в життя те, про що я буду говорити далі, ваші мрії так і залишаться мріями. Залишайтеся зі мною до кінця відео, і ви зрозумієте, коли зробите цей простий, але потужний крок, ваші мрії почнуть втілюватися в життя і почнуть реалізуватися. За статистикою, послухайте цю страшну, я би сказала, статистику. 92% людей не досягають своїх цілей.
І це не брак якихось талантів, це не брак якогось розуму, а насправді причина набагато простіша і банальніша, я би сказала. Зараз в сучасному світі просто надзвичайна кількість корисної інформації, в тому числі і це відео. І нас з усіх боків просто як перенасичують інформацією. Ви слухаєте корисні подкасти, ви купляєте нові і нові курси безкінечні, ви читаєте книги з особистісного розвитку і слухаєте подкасти, але все одно от воно не працює, все одно в житті вашому, от як було собі на одному місці, так і залишається. І це тому, що більшість з нас не роблять одного такого найголовнішого. Це дуже глибоко насправді, і зараз я вам відкрию цей основний секрет досягнення цілей. А зараз, та-да-дам, <laughs> те єдине, оте єдине, без чого ви ніколи в житті не досягнете своєї мети, це справжнє, глибинне прийняття відповідальності за свої результати. Я розумію, що зараз багато з вас захоче вимкнути це відео, тому що, можливо, ви чекали чогось іншого, але насправді це все дуже банально. От прийняття відповідальності за свої результати. Розумієте, ви правильно почули, бо прийняття відповідальності – це таке, знаєте, не поверхневе, ну добре, окей, я відповідаю за себе, я за свої вчинки, а саме ось це внутрішнє відчуття, що все, що є у вашому житті, чи усе, чого нема у вашому житті, це наслідок дій та рішень, які ви прийняли, які ви зробили, або які ви не прийняли і які ви не зробили. І ще я хочу зауважити, що коли я говорю про відповідальність, то я не маю на увазі ось цього внутрішнього критика, ось це самоїдіння. До речі, про самоїдіння є дуже класне відео на цьому каналі, воно так і називається «Перестань знищувати себе». Рекомендую до перегляду, буде підкріплене посилання під цим відео. І навпаки, я тут маю на увазі про те, що ви як звільняєте себе, це відчуття свободи всередині. І тому такий злегка мотивуючий момент, якщо ви створили життя, яке ви маєте зараз, то ви цілком в змозі створити життя, яке ви хочете в майбутньому. І якщо ми вже тут заговорили про відповідальність, я би виділила таких три рівня відповідальності.
Перший – це базовий, я би сказала, рівень відповідальності, це визнання причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, я не досягла цілі, тому що я недостатньо докладала для цього зусиль. Це вже, в принципі, краще, ніж обвинувачувати зовнішні обставини, але цього, якщо чесно, недостатньо. Ну, наприклад, я можу сказати, що я приймаю причинно-наслідковий зв'язок. Я минулого року хотіла схуднути, і за цілий рік я не схудла на жоден кілограм, тому що я тільки хотіла і нічого для цього не робила. Це мій причинно-наслідковий зв'язок. Спойлер, на даний момент я вже схудла на 6 кілограм, але це відео не про схуднення, буде пізніше. Далі я хочу виділити такий, я би сказала, середній рівень прийняття відповідальності, і він вже починає наближати вас до своєї мети. Цей рівень називається прийняття відповідальності за свої емоції та реакції. Я відповідаю за те, як я реагую і як я почуваюся на ці обставини, які склалися в моєму житті. Я відповідаю за те, що я не доклала достатніх зусиль, і приймаю це як істину. Я визнаю це для себе. От всередині оце відчуття, я визнаю це і приймаю це, що так воно є насправді. Коли ви почнете всередині це відчувати, це вже дуже-дуже великий крок, який допоможе вам ось цю відповідальність як збільшити перед собою. Бо іноді, знаєте, як буває, що ви можете бути гіпервідповідальні перед іншими, перед колегами на роботі, перед друзями, перед сусідами, але ви не можете бути невідповідальні перед собою. Коли ви зрушите з точки, коли ви почнете бути відповідальними перед собою, це вже дуже-дуже і великий крок для того, щоб ви змогли досягати своїх цілей, щоб ви могли своє життя змінювати на таке, яке ви хочете. І третій вищий рівень відповідальності – це брати відповідальність за створення своєї реальності. Що це означає? Я автор свого життя і автор того, що мене оточує навколо. І саме це є результатом моїх внутрішніх переконань, моїх думок і моїх дій. Якраз на цьому рівні ви реально по-справжньому отримуєте силу змінювати своє життя. Я, знаєте, тут би хотіла розказати про свою клієнтку, яка ми працювали 3 місяці, і вона перших 2 місяці фактично ми працювали над зміною ось цієї відповідальності внутрішньої, тому що вона дуже сильно на себе натягнула, як вона сама висловлювалася, жертву. Тобто вона перекладала відповідальність на інших, в неї не було часу на те, щоб відпочити. В неї були винні її клієнти, що вона не відпочивала, бо клієнти дзвонили, а вона, коли виділяла собі час, той час, коли клієнти дзвонили, вона брала і зразу їх записувала. І потім звинувачувала їх в тому, що вона втомлена. І ми ось це довго пропрацьовували, і аж коли вона включилася і почала брати відповідальність за це на себе, коли вона зрозуміла, що не клієнти винні в тому, що вона їх записує, а це її внутрішній страх, що вона позбудеться всіх грошей світу, не дає їй відпочити і записує тих клієнтів на час, який вона виділила для себе. Коли вона це прийняла, вона реально в неї збільшився ресурс і, не повірите, в неї збільшився дохід, бо вона знайшла в собі сили збільшити ціну на свої послуги. Отак воно тягне одне за другим. І таким чином вона стала краще себе почувати, отримала більший дохід, вона почала почувати себе більш легко, а почалося з такого ось цього елементарного, здається би, на перший погляд, кроку, як прийняти відповідальність за свої дії, думки та рішення і їх реалізувати в життя. А зараз я, так як коуч, хочу дати вам коучингові такі вправи, які допоможуть вам прийняти ось цю відповідальність і реально змінити своє життя. Я виділила таких основних 4 кроки, які ви зможете зробити самостійно і вже підняти ось цей рівень відповідальності, а це, в свою чергу, як ми говорили раніше в відео, воно приводить до того, що ви можете змінювати своє життя і дійсно почати реалізовувати свої цілі, свої мрії в реальність і дійсно їх нащупати, отримати ось цей знаний результат. Перший крок – це така вправа, вона називається аудит життя. Як вона робиться? Берете аркуш паперу, розділяєте на дві частини, такі як дві колонки. В одній колонці пишете «Це є моя зона відповідальності», А в другій те, що я контролювати не можу. Але будьте чесними з собою. Повірте, що коли ви по-чесному будете відповідати на ці запитання, ви можете помітити, що перша колонка, там, де те, що є в зоні моєї відповідальності, дуже велика. Коли ви чесно відповісте, на що ви можете впливати дійсно. Так, є речі, які ми не можемо впливати, але є й речі, на які ми можемо впливати. Свій внутрішній стан, наприклад, керування своїм часом, розстановка пріоритетів. Цим всім можливо керувати, важливо навчитися цьому робити. Але що робить ця вправа? Вона включає. Вона дуже включає, дуже круто показує, що ви можете щось змінювати в своєму житті, і ви є автор свого життя. Другий крок. Простежте за собою, як ви розмовляєте в реальному житті. Я не можу, у мене немає часу, мені не вдається, мені це не дано. Спробуйте замінити ці фрази на, наприклад, я обираю не робити цього. Замість я не можу написати план, я обираю не писати цей план. Коли ви зміните буквально одне слово, ви зразу включитеся і зрозумієте, що це ви берете відповідальність, що це ви керуєте, не керує хтось зовні вами, а ви керуєте своїм життям і зараз ви керуєте прийняттям чи неприйняттям цього рішення. Ще фраза, на яку ви можете змінити, наприклад, коли вам щось не вдається, мені не вдається, спробуйте замінити. Я ще не знайшла способу вирішити цю проблему. Відчуваєте різницю? Зразу знижується ось це напруження внутрішнє. А коли знижується ось це напруження внутрішнє, ви можете більше бачити, як можна цим керувати. Третій крок. Перестаньте шукати виправдання собі, обставинам. Насправді це дуже така штука, якою я грішила. І коли щось іде не так, спробуйте замість того, щоб шукати причини зовні, питайте, що я можу зробити по-іншому. Що я можу зробити по-іншому? Який урок я можу звідси взяти? Тут важливо не завалюватися в ось цю жертву, про яку я говорила з клієнткою. Важливо обирати те, що я можу змінити, і міняти це. І четвертий крок.
Я дуже багато про нього говорила і в попередніх відео, і зараз хочу на ньому наголосити. Оточуйте себе людьми, які беруть відповідальність. Дивіться, ми дійсно середнє арифметичне з 5 людей, з якими проводимо найбільше часу. І якщо навколо вас люди будуть, я би сказала, безалаберні, якщо навколо вас будуть люди, які постійно ниють і жаліються на життя, то прийде момент, що ви почнете поводитися так само. Отже, той єдиний фактор, той секретний секрет, без якого ви ніколи не досягнете своїх цілей, це глибоке прийняття відповідальності за всі аспекти вашого життя. Коли ви перестанете шукати причини зовні, коли ви перестанете звинувачувати інших та зовнішні якісь обставини і чекати ідеального моменту, от тоді почне відбуватися ота магія, така магія, що ваше життя почне змінюватися і ви почнете досягати реальних цілей. Це не означає, що раз от і зникнуть всі перешкоди. Ні. Ви тоді зрозумієте, що ви маєте вплив на своє життя. Не тільки якісь зовнішні обставини впливають на вас, а ви, саме ви, маєте вплив на своє життя. І якщо ми вже говоримо тут про постановку цілей, я підготувала для вас PDF-файл, так і називається «9 кроків, як досягти своїх цілей». Це практичні кроки, дуже практичні кроки, там дуже класно все розписано. Про прийняття відповідальності ми поговорили сьогодні, а там інших 9 кроків, які допоможуть вам досягти своїх цілей. І цей гайд є прикріплений у моєму Telegram-каналі, а посилання на Telegram-канал буде під цим відео. Переходьте в мій Telegram-канал і забирайте, користуйтеся цим гайдом. Він дуже круто показує ось ці кроки, по яких ви можете свої мрії перевести в цілі і реалізувати їх в життя, і отримати їх в реальному житті, пощупати. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, втисніть вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наступні відео, які будуть виходити на цьому каналі. А зараз пропоную вам зробити перший крок і в коментарях написати одну ціль, за яку ви берете 100% відповідальність. Я прочитаю всі коментарі, обов'язково відповідаю на них. Дякую за вашу увагу. Пам'ятайте, що ваше життя реально у ваших руках. До зустрічі в наступних відео. Па-па!